Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до сто дев'яностого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже коротко. Запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Зараз я його поміняю, там буде вже зовсім новий з нуля. Все решта я забираю до себе сюди для відповідей на питання. І так само дуже дякую вам за моральну підтримку каналу, за ваші численні перегляди. Ну, а якщо їх буде ще більше, буду дуже вдячний. Приєднуйтеся до постійних глядачів каналу. І буду дякувати за підписку на мій YouTube і Telegram-канал, за ваші вподобайки, коментарі, особливо ж поширення, рекомендації, посилання. Дуже дякую і переходжу відразу до відповідей на питання. Вітаю, пане Тарасе. Коломойський сидить у тюрмі, але чому він не мочить Зеленського на свої Ге плюс Ге? Чи він не має вже впливу на канал? Чи ця відсидка частина якогось плану? Тоді план якийсь надто закручений. Чи може він сам попросився в українську тюрму, щоб не потрапити в американську? Це, мабуть, чи не єдина людина, яка може знищити рейтинг Зе за лічені місяці, але не робить цього. От я вам колись сказав, в мене на всі питання є відповіді. От не на всі. На це питання в мене відповіді немає, я можу тільки зробити свої припущення. І от зараз по них пройдемося. Перше, чи Коломойський задоволений в тій ситуації, яка зараз є, і тим, що він виростив, знаю від людей, які мають певні можливості спілкуватися з ним, хтось особисто, хтось через опосередковано, маючи спільних знайомих. Від декого з них чув дві речі. Перша річ, що Коломойський прямим текстом говорить, що він викохав і виростив такого монстра, який вже і його самого може знищити. І друге, і друге, що він в певному вузькому товаристві дуже чітко розказував, що це була дуже дурна ідея висувати Зеленського, тягнути і знищувати Порошенка. Тому що насправді от тільки Порошенко робив щось нормальне для країни. От знаєте, е, ну, це, звичайно, інформація, яка йде з вуст в уста, тому не знаю, правда це чи неправда, але враховуючи те, що Коломойський постфактум вміє робити певні висновки, я думаю, що це може бути правдою. Тепер, що стосується його відсидки. Знову, коли його на початку вересня затримували, арештовували і відкривали провадження через Службу безпеки України, це було стопроцентно ляпас і удар в лице проти американців. Це було спеціально для того, щоб приховати від їхнього правосуддя і по мінімальному абсолютно звинуваченню шахрайські дії, це, вибачте, це не розкрадання державного іншого майна в особливо великих розмірах, це не завдання державі збитків на сто п'ятдесят мільярдів гривень і тому подібне. Це речі, які потім можна в ті суми, які було ес бе у висунуто, можна було потім просто погасити перед тими, кого там визначили відповідно потерпілими, і звести відповідальність до нульової, якийсь умовний термін і все. Але Приліт Блінкена до Києва, терміновий приїзд, дуже кардинально все поміняв. У мене є припущення, що це була відповідь на отой, ну, на те бикування, яке робила зелена влада, в тому числі з Коломойським. І відбулися певні пояснення, паралельно з тим вернулися, це ж встигли зробити той суд до повернення з Америки, де були з візитом ввічливості, а насправді певною прокачкою мізків керівники антикорупційної інфраструктури. Я не скажу, що вони дуже виправилися, вони дуже скоро знову почали грати на нового господаря, який їх приватизував. Це не Татаров. Татаров приватизував правоохоронну всю структуру, антикорупційну зумів приватизувати Єрмак під себе. Ну, слухайте, навіть корупційний бізнес-партнер Єрмака тепер очолює НАБУ. Що може бути цинічніше? Але тоді вони приїхали добре наляканими, і вони взялися за Коломойського. Коломойський мав бути захований в, спе... в ізоляторі ес бе у, який найзакритіше місце в Україні. Туди пробратися не може ніхто, і ніхто б не пробрався. Пригадуєте історію з Суддею Чаусом, до якого довго не допускали е, НАБУ, доки, е, ті, доки самого Чауса не обробили і не підготували до відповідних результатів, або НАБУ не обробили відповідним чином. Отже, станом на цей час Коломойський уже не захований там. НАБУ йому висунуло нові, набагато гірші звинувачення, зовсім інший запобіжний захід. Я не думаю, що він сьогодні там перебуває в дуже хорошому настрої. В нього можуть бути серйозні проблеми на майбутнє. Але суди далі в Україні працюють на Коломойського, справи по ньому закриваються, конфіскації скасовуються, посилаючись на так звану поправку Лозового, яку чотири роки не хоче умисно скасовувати наша влада, і попри безперервні нагадування всіх наших союзників з Америки і з Європи, негайно її скасуйте, тому що вона у вас сьогодні працює. От при Порошенкові вона використовувалася тільки для захисту простих громадян, проти яких безкінечно тривали оці судові тяганина, процеси, слідство роками, там, могли десятиліттями. А при Зеленському це стало для порятунку, ця поправка, виключно топ-корупціонерів. Відчуйте різницю. Це тим, хто кидають в бік, а її прийняли при Порошенкові. Ну, там трохи інші обставини були всьому, колись про це я вже розказував. Отже, в даній ситуації дуже двоїсті ті обставини. У мене враження, що все-таки в Коломойського є дуже нечіткі, але домовленості з владою, плюс він контролює певні сектори цієї влади і судову систему, і тому його поки що, на мій погляд, все-таки там ховають від американського правосуддя, а Зеленського відмілюють, відмазують від того, що він не хоче боротися з ворогами С Ш А. А Коломойський вписаний в вороги, в список ворогів Америки, тому що він чинив фінансові злочини на американській території. Це є моє припущення. Чи він втратив контроль за каналом?
Він, очевидно, розуміє, що він його втратить в тій ситуації, якщо він почне бити серйозно по Зеленському. Тому що Зеленський – це не демократ Порошенко. Зеленський – це маленький Лукашенко чи маленький Путін. Це й не визнає прав власності, це й не визнає прав на свободу слова. Для нього цього всього просто не існує. От, знаєте, совок совком. От була Брежнівщина, які б там могли бути права власності, це була карна стаття, які там могли бути свободи слова. За це давали сім років тюрми і три роки заслання на далеких відтинках Сибіру. Тому я думаю, що в цій ситуації Коломойський в підвішеному стані, він підданий шантажу, він зберігає контроль за своїм бізнесом, він рятує і виводить зараз свій бізнес з-під конфіскації, з-під е, певного переходу до інших можливих структур і рейдерського захоплення представниками нинішньої влади. Це означає, що в нього все зовсім непогано. Але якщо він або сам зробить якісь кроки проти Зеленського, або якщо з Америки перетиснуть Зеленського врешті-решт, Коломойський розуміє, що з цього СІЗО він може і не вийти. Оце десь моє припущення. І тому там така йде, знаєте, гра дуже обережна. Але Коломойський не ризикує програвати. Більше того, його безпосередні пропагандисти в стилі Раєвської Мосейчук, які е, ходять до нього брати його на поруки на кожен суд, паралельно з тим виконують основне пропагандистське завдання в зеленій владі. Оті парадні портрети з вкидуванням відповідних завдань, відповідних меседжів. Пригадуєте, від Зеленського, починаючи Єрмака і інших, зараз Арахамії і багатьох інших. Вони виключно виконують владні завдання. Це не журналістика. Я вже про це говорив. Там, якщо і запрошують когось зовсім сторонніх, от там недавно азербайджанського експерта військового запрошували, йому закривають рота, коли він починає щось говорити невигідне владі, і протягують, посилаючись на нього, фактично монтажем, абсолютно провладні меседжі. Тобто цей пропагандистський, не журналістський, а пропагандистський канал інформації Коломойського далі працює на владу. Я думаю, що там є дуже нетривкі, дуже нечіткі, але все-таки домовленості. Інша річ, що Коломойський боїться в цій ситуації за своє майбутнє, але поки що вони грають в свій певний договорняк. Пішли далі. Наступне питання <coughs> від постійного глядача з окупованого Харцизька. Здравствуйте, місто Харцизьк. Чому тільки зараз почали закидувати в мізки українців, що Залужний повинен звільнитися з головнокомандувача Зе Се У? Та чому це робить депутат Безугла, а Шуфрич, Бойко, Качний не зробили це в кінці березня двадцять другого року, коли стало зрозуміло, що Залужний перекреслив надії цих депутатів на початку квітня двадцять другого року очолити владу у Києві? Дякую за відповідь.
Я думаю, що вони дуже добре знали, що московські плани тоді, в березні місяці двадцять другого року, не передбачали їхнього очолювання влади в Києві, а передбачали збереження тої влади, яка є, тільки під повним стопроцентним контролем з боку Москви, більшим, ніж Лукашенка. Лукашенко хоч дригається, а тут мав бути повний контроль. Але вони мали стати, по суті, гауляйтерами і контролювати як цю владу, так і всю економіку, ситуацію в країні, займатися репресіями. Ну, це вже Портнов мав займатися, не вони. Чому вони тоді мовчали? Ну, тому що вони побачили, Збройні сили України зберегли ситуацію. Вони побоялися. Шуфрич пробував десь там займатися диверсійно-розвідувальною діяльністю, фотографувати військові об'єкти, зокрема, дуже важливий для московитів об'єкт. Вони ж ненавидять Порошенка по страшній силі, і це одна з тероборон, двісті шостий батальйон тероборони на Лавській розміщувався тоді, де і офіс Порошенка був, де він був. От туди вони точно би, мабуть, хотіли нанести відповідний удар. І Шуфрич ходив там і фотографував там щось. Ну, там спіймали. І дуже серйозно з ним поспілкувалися. Олександр Погребиський з ним поводився як з російським диверсантом, і його потім здали в ес бе у. Знаєте, вони розуміли, що якщо вони почнуть робити зараз якісь кроки, їх просто люди знищать. В той момент настрої були такі, в той момент влада боялася пікнути навіть. Підігрувала, загравала там все, Залужний наше все було. Тому, на мій погляд, вони, перше, вони не мали на той момент якихось вказівок, тому що в Росії самі не розуміли, що відбувається, як робити. Вони ж очікували, як їм Медведчук писав в донесеннях, що буде квітами і хлібом сіллю їх тут зустрічати, а виявляється, ніхто їх тут зустрічати радісно не став. А друге, вони боялися українців. І третє, вже пізніше, коли вже все застабілізувалося, коли вони вже почали трохи хамити проти України всього, у них все-таки от є відмінність старої гвардії від оцих нових вискочок, які поприлазили у владу разом з Зеленським. Знаєте, та стара, вони, вони дуже багато в чому можуть бути антиукраїнськими, але закинути їм таку кінченість, як в цих нових, я не можу. Вони десь розуміють певні правила гри. Так, Росія не окупувала Україну, так, тут пішли боротьба проти Росії. Ті, хто хотіли підтримати однозначну окупацію, покинули Україну, їм дала можливість ця влада спокійно виїхати без жодних перешкод, навіть допомогла. Інші, ті, що лишилися, в них певний період було все-таки думка, а може за Україну, а може не за Росію, ти більше ті злочини, та все інше. Знаєте, Зеленський міг там хіхікати в Бучі, коли камери від нього відвели, а в будь-якої іншої нормальної людини якісь рефлекси. Я думаю, що ці просто вирішили не робити великої гедоти. Трошки зі страху, а трохи щось і людське прокинулося. Можете мені не повірити, можете сказати, що це я перебільшую, але, але я щось думаю, що таке теж зіграло свою невелику роль. В будь-якому випадку, е, Найгниліше нутро насправді не в тих, хто були в меншості, а О П З Ж, їхні впливи, вони тільки тоді сильні, коли вони співпрацюють з зеленою владою, вона їм дає повноваження і можливості. Основа зла все-таки лежить на Банковій, яка і розгортає оті атаки на Залужного, оті атаки і дискредитація Збройних сил України. З боку представників будь-якої політичної сили, навіть того ж самого О П З Ж, це дуже обережно і дуже рідко. Вони он зараз приєдналися до захисту Московського патріархату, вони приєднуються до якихось інших речей, до антимовних дій, але це все дії влади Зеленського. Вони тільки приєднуються, вони не ініціюють. Вони, вони просто молодші партнери, а молодші партнери мають мовчати доти, доки начальство не ухвалило рішень. А начальство у нас сидить на Банковій. От десь так. Вітаю, пане Тарасе. Звернув увагу на такий феномен. От зараз я зачитаю це питання, в ньому самому є цікаві моменти. Покидьки завжди ідеальні. Зеленський, Арестович, Тищенко, Безугла, Верещук, Єрмак, Мосейчук, Арахамія, Янукович, Коломойський тощо. Покидьки, покидьки завжди бездоганно виконують свою покидьцьку роль. Хто-небудь може дорікнути Путіну, <clears throat> Полпоту, Іну, Іну, Асаду, Симоньян, Соловйову, Чикатило, що вони не ідеально виконують свою мерзенну функцію, свою роль. І тільки нормальні люди не ідеальні. Я не ідеальний, ви не ідеальний, і Порошенко не ідеальний. Таке враження, що мудрий нарід любить все ідеальне, но розбираючись в тому, що ця ідеальність зі знаком мінус. Що ви думаєте про це? Абсолютно неочікуваний для мене підхід. Я такого собі не ставив. А зараз я це прочитав і думаю, слухайте, а, а й справді ж, цей нарід любить залаковане, красиво оформлене, відповідній подачі. Вони дивляться там, де їм створюють закінчені образи, де не треба думати. На нормальних каналах треба думати. Дивитися західну пресу, там треба думати. А дивитися Г плюс Г, там думати не треба. Там вас оскотинюють, там вам роблять в мозку, засовують, відкривають черепну коробку, засовують міксер Г плюс Г, роблять там кашу, і в тій каші можна робити вже потім з неї ліпити все, що завгодно. І от лакованість і прості рішення. Тому що я думаю, що все-таки оце питання ідеальності, як ви кажете, воно, можливо, не зовсім тут грає роль, хоча, може, й так. Але ті істоти, вони дають відразу істини в останній інстанції. Вони відразу закладають <clears throat> повний пропагандистський апарат, запускають для того, щоб вчинити певну дію впливу на мізки. Вони вміють працювати з політтехнологіями, брудними політтехнологіями, задурманюванням тощо, комплексно працюють, те, чого собі ніколи не дозволяють добропорядні люди.
Що стосується ідеальності, ну їм створюють ідеальний образ. Подивіться, як вимальовують Зеленського. Здавалося би, найпростіший спосіб сказати, ну, Зеленський то не ідеальний, але... Ні, цього не може бути. Він святий, він наш рятівник, він Богом нам спосланий, все. Це я не вигадую, це реально на їхніх зелених пабліках заганяють в голови їхнім е, зебобікам. Їм це вганяють. Він ідеальний у всьому. Залужний, з того моменту, коли відважилися його атакувати, почали робити оцей метод, е, от вони люблять слово тисячу порізів, а я люблю тисячу плям. Весь час до нього чіпляти якийсь бруд. Весь час якимось скандалом згадувати просто прізвище Залужного і вкладати в голови нашому електорату, що Залужний не ідеальний. А про Зеленського, борони Боже, будь-хто, хто, хто згадує щось, що Зеленський просто не ідеальний, в своєму середовищі дістає по мізках моментально. Не можна робити неідеальним. От в щось в цьому є дійсно для людей, які не хочуть думати, тому що зрозуміти, наскільки це фальшивий образ, ну це елементарніше не може бути. Можете взяти нижчих особливо, ну господи, там Безугла, Верещук, та берете будь-яке місце з біографії, берете будь-яку фразу і розумієте, який жах. Але люди, які не хочуть думати, їм вкладають в голову цей образ ідеального, їм закладають якісь цитати, а далі історична ж пам'ять, все інше, воно ж не працює у людей, які не хочуть думати. І плюс прості рішення. Від цих людей приходять прості рішення. Все в нас погано, тому що в нас Залужний, каже Безугла. Каже Верещук, спочатку одні речі, потім діаметрально протилежні, а вона їх говорить безапеляційно. От я коли, коли щось помилкове зробив рішення, що я говорю? Перепрошую, я колись помилився. От я думаю, що зараз політтехнолог серйозно працює з Арахамією за те, що він допустив помилку в пропагандистки Мосейчучки Раєвської, коли він сказав, що мені соромно за інтерв'ю з лютого двадцять другого року. Він не мав цього сказати. Він зробив на собі тріщинку, що він не ідеальний. А цієї тріщинки не має бути. І Мосейчук зараз дістане по мізках за те, що вона допустила це в ефір, а не мала допустити. Оцей кусочок мали вирізати, тому що він вибивається з тої схеми, про яку ви говорите. Але ще раз кажу, оця лакованість з одного боку, з другого боку, елементарно прості рішення. Не треба думати. От звільнити людей від думання. Вчора було одне з питань, де було те, що совок насправді це можливість, привабливість совка для багатьох, це можливість перекласти вирішення будь-яких проблем на когось іншого. І от тут також ті беруть на себе повну відповідальність. Те, що ця відповідальність закінчується сотнями тисяч загиблих українців, мільйонами зламаних доль, це вже не має значення. Ви не мусите думати, за вас думає великий брат. Оце теж ще певний момент. Оруелл не дарма написав свою антиутопію тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Там це все сказано. Тому оце все в комплексі працює. А оця ідеальність, щоб не було щербинки, щоб Коли людина сама себе не сказала, я перепрошую, що я зробив помилку, каже, ні, я завжди був святий, це брехня, в мене немає помилок, в мене не було промахів. В такому випадку для бездумних це працює. Все питання в тому, скільки бездумних, чи їх більше половини, чи менше. Певні періоди їх стає більше половини. Це погано. Наступне. Пане Тарасе, мої вітання. Чи не могли б ви пояснити, а для чого нам іти в Євросоюз, якщо там керують Орбани? Можливо, можна у нас створити такі закони демократії, щоб вони хотіли приєднатися до вас, до нас. Не при тій владі, звичайно. Ні, ну хоч дякую за слова, що не при цій владі. Ви впевнені, що у нас колись буде хороша реальна влада, скажімо, як була при Порошенкові, що вона ще буде, і що вона буде довго? Ви кажете, там керують Орбани. Ну, Орбани там не керують. Євросоюз зараз, після того, як Росія через своїх сателітів, Орбанів, всіх інших, а взагалі-то шахраїв в першу чергу, бо Орбан там, де гроші дають. Це продажна мерзота, плюс з авторитарними замашками. Зараз Фіцо такий в них ще появився. Е, от е, зараз Євросоюз, бачачи, що це є загрозою, будує нову систему, нову концепцію, вони протиснуть її, вони продавлять, зроблять зовсім іншу систему прийняття рішень, тому що керують там не Орбани, керують там принципи і критерії, і стандарти. І ті стандарти дуже хороші. А в нас, а в нас, коли в нас немає, послаблюється навіть просто тиск з боку Євросоюзу, що виконуєте якісь там свої зобов'язання тощо, або й навіть і не послаблюється. У нас мудрий нарід обирає Зеленських і Януковичів. Знаєте, Орбан – це мерзенно, але він створює проблеми для Євросоюзу і зараз для України, коли Україна поза межами Євросоюзу. Але насправді в межах Євросоюзу просто, подивіться, Зеленський хоче знищити місцеве самоврядування, знімає мерів, відправляє відставку, на Київ весь час замахується. В Орбана головний його ворог і противник – мер Будапешта. Його опонент на всіх виборах, який, ну, от вже сконцентрує всі сили опозиції, щоб Орбана повалити. Орбану навіть в голову не прийшло, що можна зробити хоч капельку того, що зробив Зеленський. Йому навіть думки такої не було. Фальсифікувати вибори. Зеленський зараз шукає будь-які способи, щоб фальсифікувати вибори. Адмінресурсом, через Дію, все. Орбан, от на одних виборах він мав шанс програти. Не було, певно, до кінця. Так, він переміг, серйозно переміг, але міг і програти. Навіть думки не прийшло, що він може фальсифікувати вибори. Тиск на свободу слова. Орбан пробує щось там погавкувати, але зробити те, що зробив Зеленський, він навіть думки собі не може допустити. Просто порівняйте. У них Орбани, які не керують, а тільки пробують підривати з середини, а в нас Зеленський і Януковичі. От ви чуєте різницю. Ще невідомо, яку біду нам колись в майбутньому вибере наш мудрий нарід. Було вчора теж питання, от якби раптом в одному бюлетені появився Путін, ну умовний Путін і Порошенко. Чи цей мудрий нарід на, на нацькований оцею дурістю, аби не Порошенка, після цієї страшної війни не обере Путіна чи якогось його там відверто абсолютного прихильника. Обере. Тому треба в Євросоюз. І останній момент. Оця теза замість України в Європі, а Європу в Україні збудувати, вона гарно звучить. Вона така, знаєте, метафорична, вона, правда, пустосвон, пустодзвонна. А знаєте, хто її придумав? Ну, не особисто Медведчук, а політтехнологи Медведчука. Для того, щоб підривати євроінтеграцію і її не допустити. От вони це розкручували упродовж приблизно року, потім її підхопила партія регіонів, почала нею говорити, коли Янукович відмовився від євроінтеграції дуже швидко, і це закінчилося Революцією Гідності і Небесною Сотнею. Тому це так не працює. Це би працювало, якби в нас був ідеальний народ. От швейцарці можуть сказати, нащо нам Євросоюз, якщо там якісь Орбани каламутять все. Бо знаєте, що було в Швейцарії? Коли в Швейцарії поставили референдум, чи хочете ви мати гарантований дохід населення, це те, що будь-якому швейцарцю, працює він не працює, влада виплачує з бюджету три тисячі франків, ну це фактично більше трьох тисяч доларів на місяць. Знаєте, що швейцарці відповіли на референдум? Уявіть собі, у нас референдум. Ви хочете отримувати щомісяця три тисячі євро і не працювати? Фух, дев'яносто дев'ять відсотків за. В Швейцарії абсолютна більшість населення відповіла ні, ми цього не хочемо, тому що це зруйнує зсередини нашу країну. От Швейцарія може ставити таке питання, як поставили ви. Навіщо нам іти в Євросоюз? Тому вони й не йдуть в Євросоюз, а Україна не може його ставити. Тому що, тому що в нас альтернатива зовсім інша. Наступне питання. Голодомор. Мої родичі пережили голодомор в Краснодарському краю та Поволжі. Розкажіть, будь ласка, це теж було знищення українства? Тож колись там були наші землі? Краснодарський край так. Там в тридцять третьому році знищували реальне українство. І голодомор, коли ми дивимося саме як політичну акцію голодомор, він дуже відрізнявся від голоду. Голодомор – це було фізичне знищення <clears throat> зведенням військ, знищували голодом і не давали людям покинути територію, не давали завести харчі. Ці речі відбулися в Україні, і ці речі відбулися в Краснодарському краї. І в кількох територіях, які по периметру України, де були завжди українські певні впливи. Воронежщина, наприклад, Стародубщина. Саме там це функціонувало. Це голодомор, це умисне знищення українців. Поза Краснодарським краєм, в багатьох інших територіях, де теж були українці, на Поволжі дуже мало, мова йде про Казахстан, там теж був великий голод. Чи він там носив такий характер, як в Україні? Ні, він кардинально відрізнявся. Він міг бути там наслідком жорсткої терористичної економічної політики, коли вивозили все, тому що треба було прокормити або ще й продати за кордон і зробити валюту. Там були трошки інші речі. Люди з Поволжя, оце приблизно так, як в нас, коли був голод сорок шостого року. Так це був голод саме від безалаберності і бездарності, плюс ще й мотивований певними політичними і національними речами. Але в заход, на заході України, де ще зберігалася приватна власність, де не загнали ще людей в колгоспи, люди не голодували. І спокійно могли ті, хто пробралися, от врятувалися ті, які зуміли пробратися на захід України, купити там продукти і вернутися додому і прогодувати родину. Оце голод. А голодомор, коли вас знищують умисно. На Поволжі був великий, серйозний, небезпечний голод, там теж помирали люди, але мало, не так. Але це не був голодомор. Голодомор – це Україна, Воронежщина, Стародубщина, Кубань. Оце, власне, там голодомор. І я не дуже добре знаю по Казахстану, там, здається, теж були акти голодомору щодо українців, але їх там підсилювали чисто репресивними факторами. А в основному це було знищення тих е, територій певного вільнолюбства на них. Тому, як там казав Сталін, костлявою рукою голода задушим українську контрреволюцію. Оце вони й робили. А те, що ну, в двадцятих роках і в сорокових теж голодували, це зовсім інші речі. Голодомор – це умисне знищення, це геноцид. Геноцид і доведення до жахливих наслідків – це трошки різні моменти. Так, наступне. Я, може, не до кінця зрозумів саме питання, але попробую зачитати. Перекладаю відразу з російської. Чому розганяється наратив про те, що Борис Джонсон назвав Зеленського Черчиллем? Зеленський Черчилль – це результат словесного плагіату і звернення до парламенту Великобританії від другого березня двадцять другого року, а не дія по суті. Тобто плагіат Зеленського попав в тренд, а далі в наратив. Ну, слухайте, я, чесно кажучи, не знав навіть, що це Джонсон його так назвав. Я дуже сумніваюся в тому, що Джонсон... Хіба що, знаєте, як буває, от дитина щось нагадала, але є психологічні моменти, щоб дитину десь там не відвернути, щоб вона не зайшла в істерику, все. Кажуть, ну добре, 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 молодець, молодець, ну без проблем, ну розбив ти це горнятко, ми нове купимо, ну з'їв ти це варення, ну тебе прищами діатез висипав, ну це мене, ми тебе вилікуємо. Говорять, є психологічні норми, які кажуть, що говорити з дітьми саме так. Їх критикують, кажуть, що це не зовсім правильно. З Зеленським, як інфантильною істотою, з нульовим інтелектом, повною відсутністю політичної культури, доки йде війна, говорять саме так. І от тому в певних моментах багато хто пробує його таким чином заякорити, або використовуючи Зеленського як ресурс, доки він початку цього двадцять третього року не почав просто мерзенно гадити, з того моменту почали пробувати зробити певні отакі, знаєте, використання щодо нього підвищеної термінології для того, щоби, щоби викликати в суспільстві своєї країни підтримку допомозі України. От класична ситуація, коли в американському конгресі Зеленського спікерка назвала, е, теж там порівняла з Черчиллем. Я тільки це порівняння чув, іншого не чув. Чи вона не знала, що таке Зеленський? Чи вона не мала всієї інформації? Все вона мала. Їм треба було переконати американських виборців, чому вони мають допомогти. Тому що використання оцих аналогій з Черчиллем, там же ж з ним везли отого Діму Літвіна, його спічрайтера, який мав там на ходу написати, підкоригувати виступ. Спеціально Зеленському ставили про Черчилля і Америку, а е, спікерка використала цю алюзію саме для одної мети, щоб американцям нав'язати історичний спогад, колись допомагали як Британії. От ця гра, це гра чисто політтехнологічна, нічого більше. Зрозумійте, ніякого там сприйняття його як Черчилля ніде в світі нема. Ті ігри вже закінчуються. Зараз він уже, ну, мрійник в найгіршому розумінні слова, не більше. Закінчую з цим. Давайте так. Коротеньке питання. Мене питаються, чи оця історія про Майдан три, який він почав вигадувати, все інше, це не зробиться для того, щоб під шумок втекти з награбованим за межі України. Адже після припинення війни до нього буде дуже багато питань, всього-всього-всього, щодо здачі Московії і тому подібні речі. І куди може найвеличніший лідер сучасності змотатися? Отже, чи це робиться для цього? Ні, це для того, щоб дискредитувати, може, і виступи, знаючи, що він планує щось зробити таке, що людям не сподобається, може випихнути справжній Майдан і наперед розказувати, що це російське ПСО. Це класично, для них вони це постійно повторюють. Куди? Чи він готовий втекти? Він же кілька разів був готовий втекти. Він може втекти. Але поки що він готується чіплятися, і він готується багато крові пролити, щоб не втекти. І останнє. Куди? Дуже важко куди. Є, але є острови, островні маленькі державки, і є Латинська Америка. Як правило, від нацистів, певних комуністів, троцькістів втікають чомусь в Латинську Америку. Я думаю, втече в Латинську Америку. От моє припущення таке. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!